Слава Україні, українські орхолюби! Знаходимось ми сьогодні з вами, як бачите, у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, 44, а саме у квітковій крамничці Флора А. І це не просто крамничка, а це ціла гуртівня, тому тут безліч цікавинок, новинок і передсвяткові, неймовірно красивезні різноманітні рослинки. Тому не забувайте робити скрін і переходити за посиланнячком, яке я залишу внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі на сторіночку Флори А, і у них з'ясовувати усі детальки від цін аж до пересилочки. Дуже багато навіть різноманітних дрібничок, як бачите, все показати не можу, але розпочинаємо. Робіть кавуську або чайочок. Адже цього разу привезли величезну кількість навіть нарцисів, ось таких подарункових варіантів. Цибулинки в горшечку, компактні, невеличкі, але дуже-дуже милі. Також є в наявності різноманітні каланхої, трав'янисті сукуленти з родини товстолистих. Квіточки забарвлення мають різноманітний вибір. Величезний, тому обрати ту, яка вам підморгне або западе в душу. Повірте, є з чого. Як і бегонії. Бегонії також сьогодні одна краще іншої, різноманітні кольори. Знаєте, такі емоції позитивні, адже новини, на жаль, в Україні щодня, ви знаєте, вити вовком хочеться. Проте мусимо триматись і обов'язково трішечки сьогодні помилуємось красою. Також в наявності погляньте, яка чудова верба. Я гадаю, що це декоративна верба, а ми ж з вами знаємо, що верба дуже швидко росте. Красиві фото. Також в наявності є неймовірно красивезна алоказія. Ох, тут форма листя, а також забарвлення. Красиві, неймовірні, як і ці араукарії. Декоративні ялинки, я їх по-простому називаю. Дуже обожнюю флебодіум, і його також привезли. А також величезний вибір ось таких красивих мінічок декоративних керамічних кашпо. І ось така курочка є. Можливо, хтось шукає калатею Green Crimson.
Також в наявності ось такі кущики. Тут також забарвлення, погляньте. Ой, серед орхочок десь поставити, буде така красива картинка живописна. А для діток привезли сонечка попереднього разу і цього разу бедриків. Погляньте, які тримають каланхою. Дуже мило і дуже прекрасний варіант привітати якусь маленьку дівчинку. Хоєчки також в наявності, попереднього разу одного сорту привезли, а цього ось такого. Не знаю, яка це саме хоєчка, але вона ось така. Також в наявності неймовірно красивезні бромелії. Я гадаю, що це вони. Так, це бромелія. Підписано, слава Богу. І неймовірно красивезна Врієзія Спленденс. Я також гадаю, що це вона. Ох, колись я декоративку також збирала. Погляньте, ну, така тигрова, розкішна. Не знаю, можливо, можна навіть придбати без цього керамічного горщика. От з'ясуйте напряму. А ми дивимось далі. Цитрусові різноманітні в наявності, кротончики ось такі. Ось такі горшечки. Ох, сьогодні я не можу звідси вийти. Краса. Антуріуми. До речі, просили мене показувати антуріуми, тому вам показую. Червоненькі є, ось такого плану. Звичайно, що пишіть дівчаткам, вони покажуть, знімуть огортки, як завжди. І ось така ще кольорова гама антуріумів. Вибір дуже-дуже шикарний. А ось тут взагалі, ой, погляньте, гортензія. Одна краще іншої. Які розкішні квіти. Я не знаю, як у вас там емоції, у мене вони неймовірно позитивні, тому я дуже хочу, щоб у вас також вони були лишень позитивні. Погляньте, ось такий горшечок. Ось це хамедурея, певне. Величенька, там фінікові пальмочки збоку, також земіокулькаси, величезний вибір, навіть карликові є, такі низенькі, фікуси різноманітні. А також погляньте, кієнанта. Здається, що так. А ось це аукуба. Також розкішна. Ви ще ж врахуйте, що тут людей море, тому мені важкувато знімати, але все ж таки намагаюсь все вам показати. Не забувайте робити скріни. Можливо, щось не озвучила, а вам сподобалось. Буває й таке. Камелія.
Ну, там орхідейок багато, ми помаленьку до них зараз дійдемо. Ще покажу вам різноманітні кактуси є. Ще ось така зелень, різноманітні горшечки. Ой, тут краса, мухоловки, знову ж кактуси. А тепер погляньте, які красивезні цикламени. Ой, один колір переходить в інший, та ще рюші подібні такі, ці пелюсточки. І кольори, я вам покажу, погляньте. Океан, океан цикламенів. Як і океан хризантем, вони також різноманітні, малесенькі ромашечки. Цикаси цього разу привезли, також ефектні, величенькі такі. Кава в горшечках керамічних. А ще погляньте, кампанули, жених і невеста. Ну, от як я їх бачу, одразу моє дитинство. Тоді в кожній домівці була ця пара, правда ж? Кактуси і гвоздички. От, я не пам'ятаю, щоб їх привозили раніше, але погляньте, цього разу привезли і такі аромати. Азалія також в наявності. Кольори різноманітні. Вибір величезний. Ой, погляньте. Ну, свою обрати можна. Хто полюбляє азалію, тут океан азалій. Океан з одних квітів в інший переходить. Дивимось з вами далі юки і лілії. Я не знаю, чи вам подобається запах, а я тут нюхала, кайфувала, мені дуже подобається. Так, ще ось така красуня. Не знаю, хто це. Погляньте, кали, хризантеми. Ой. І знову океан, але цього разу примул. Кольори. Ой, ой-ой-ой, весна. І переходимо з вами, звичайно, до орхідей. Бачите, яка красуня? Я не знаю, хто це. Але дуже красива вживу, ось така коренева у неї. Погляньте на квіточку ще раз. Магічна. І трішечки в насиченіших кольорах подібна більш на манго, ще ось така красунька.
І така коренева. І ось таку новиночку привезли. Ой, вживу, яка вона красива, ви не уявляєте, вона і не персикова, і не рожева. Ну, дуже гарна. В тепло-холодній гамі ми знайшли її назву. Бачите, як підписано? Шукали, що це, чи ім'я, чи місто. Ой, не знаю. Хто знає, напишіть, бо ми тут сміялись, бо квітка така гарна, а назва щось не дуже. Зрозуміло, що наголос не так треба ставити, як ми звикли. Але квітка яка, ой-ой-ой. Погляньте ще на цю. Бачите? Певне, це Падова. Я не пам'ятаю, вже давно я не бачила, раніше вони дуже часто зустрічались, але також ефектна і одна єдина в наявності. Якщо попередніх трішечки вибір є, так оця ось одна однісінька. І також дуже розкішна. Я вам хочу сказати, що я вживу маю можливість, тому побігла і дві вам відзняла. Погляньте. От дивіться і орхомедитуйте, бо краса неземна. Треба брати дві, бачите, як гармонійно дивляться? Це щось з чимось. І от мутації не треба. Тут одні кольори викликають лише позитивні емоції. Можливо, хтось шукає бігліпчик венеціанський карнавал, чи в когось пропав, чи хтось шукає, знайте, що вибір цього разу у Флорі А величезний. І цього разу привезли два мутантики Art Nouveau саме в рожевій гамі метелички, також є Art Nouveau без мутації. І ось така красунька є із псевдозащипами. Бачите, на камері трішечки погано видно, але вони там є. І ми гадаємо, що ось таку назву вона має. Ще раз вам її покажу вживу, бо вона одна єдина, можливо, комусь підморгне. Зробите скрін та й заберете. Також в наявності ред сезамчики. Ой, хорошої якості дуже. І ще ось така красуня, ось такий бігліп. Персиково-рожевий. Ось такий кот у нього. Я не знаю, чи вам подобається, а я тут від усіх в захваті. Ой, ну гарний він, гарний. Фроню привезли, фронтерочка одна єдина в наявності, давненько не було, тому хто шукає, будь ласочка, не зволікайте, робіть скрін. Я вам постійно наголошую, тому слухайтесь мене.
Погляньте, погляньте, бо це краса неземна. Я не знаю, хто це. Колись, мені здається, ми їх називали чепчики. От я не пам'ятаю, але мені здається, що саме на цей сорт рюша подібна пелюстка. Погляньте. Ви бачите це чи ні? Там така хвиля. І ще я віднайшла, погляньте кого. Це ж панда, правда ж? Ой. А панда як квітна, крупноквіткова. Ну погляньте на губу, бо я погано так відзняла, але це, певне, панда 100%. Все, порівнюємо разом. Погляньте, зліва панда, справа ось ця, що я казала, рюшеподібна. Хто там полюбляє крапунчиків, забирайте обидві, бо шикарні. Так, ось ця красуня дуже в нас подібна на Стеленбош, але це хтось інший. А ось це хтось з Голдеонів. Давайте подивимося ще тут. Ой, мій улюбленець Black Stripes. Завжди наголошую, каскадник і квітун постійний. Motion також шикарна квіточка. Другий варіант квітування Art Nouveau в темній гамі. Ще є ось такий на Winter Love подібний. І величезний вибір білосніжних крупноквіткових. В такому шикарному стані, я б сказала, ідеальний подарунковий варіант. Бо і розгалужені на бутонах, і коренева, як ми з вами обожнюємо. Тому лучани, особливо і гості міста, візьміть собі на заміточку, а можливо хтось через інет замовить. Одна єдина, бачите хто? Яка красуня? Ой, губа одна чого варта. Не зволікайте, кому подобається, хто шукає, вона одна єдина, наголошую вдруге. Також неймовірно красивезна, трішечки з таким ніжно-жовто-зеленкуватим відтіночком, ось така красуня. І, як бачите, поруч із нею ще одна жовтенька, ось така персикова, пінівчики в наявності. Дивимось далі, далі величезний вибір мультифлорочки. Тут також можна віднайти що завгодно. В наявності є ще ось такий красивезний бігліпчик. І ось така рожево-бускова красунечка. Це Joyride, певне, хоча по формі як африканська королева. І величезний вибір котиків, темніших, світліших, більш розгалужених, вищих, нижчих, які вам потрібні, запитуйте. Вибір величезний. А також, як бачите, Амур. Дивимось далі. Тут деякі на повторі, Денвер.
Так, білосніжна. Дивимось, Нарбона. Ага, так, з рожевих Pink Freckles в наявності крупноквіткові, а також Сурсонг. Гоя догори ногами до нас, вже не дістаю. Шкода, пора на ті бутони. Так, тут ми вже з вами також усі бачили, ще ось таку не бачили. Рожевий, ось такий бігліпчик. Сплеш Гордон. Дівчатка, я вам дякую усім за назву. Джолі. Бігліп крупноквітковий, 10 см, а то й 11, Симфонія. Розгалужений, погляньте, який на бутонах. Скульптор чи скульптура, кому як подобається. Сурсон на задньому плані. Також тут є в нас Asian Coral. Ще ось така рожева красуня. Так, тут у нас Мондріанчик. Ще ось така красуня з білосніжною губою. Крупноквіткова. Моушен знову. Паваротті, Паваротті. І там далі в глибині бачу знову Паваротті. Так, жовтенька Феррара у нас. Ще ось така красуня, погляньте, ой. Червоний пірат Пікоті. І ось ця, я гадаю, що це Лонг Аполло. Я вже вам казала, що я гадаю, що це вона. Так, ось тут у нас знову на повторі деякі орхідейки, але ж ми милуємось, правда ж? Бо їх тут так багато. Дивимось далі, погляньте, яка краса. Ой, я не знаю, хто це. Неймовірно красивезна, розкішна. Як бачите, тут такий цікавезний краб. А минулого разу у першій частині я вам показувала відеоогляду ось цього передсвяткового. Була подібна орхідейка. Не пам'ятаю, чи її хтось придбав, але маючи можливість, порівняємо їх обидві. Погляньте. Ось ця сьогоднішня справа з попереднього завозику зліва. Красиві, правда ж? Один єдиний в наявності, неймовірно крутезний крупноквітковий бігліпчик вишиваночка. Хто полюбляє бігліпчики, будь ласочка, придивіться до нього.
Ну, красивий він. До речі, вишиваночка це я придумала. <laughs> Не зазначено, як бачите, тут навіть код стертий. Не те, що назва. А тепер ось погляньте, яка кольорова гама. Квіточки її дещо прим'яті, некрасиві. Але навіщо нам ті квіточки? Обріжемо, погляньте, погляньте на цей колір, на цю губу. Я вже на сонечко її виставила, щоб вам показати. Давайте порівняємо. Ось бачите, на фоні Нарбони, на фоні Сурсонга. Вона дуже красива. Вживу ви, як побачите, ви зрозумієте. Я їй дала назву помада. От вона буде у нас помада. Дуже красива. Кот, коренева ось така у неї. Але квіточка, я раніше ніде таку не зустрічала. Дуже вже вона гарна. Пандорочка одна єдина в наявності. Можливо, хтось шукає. Також крупноквіткова, розкішна і на фоні сонечка. Якраз сонечко вийшло і нам допомагає. Так, погляньте, який красивий бігліп жовтенький. Подекуди у нього, звичайно, що невеличкий такий. Це навіть не грибочок, а просто-напросто вони їхали, були сплющені. Колір на фоні Феррари вам показую. Також квіточки прийдеться обрізати, оті верхні, а бутончики залишити, вони розквітнуть. Ось така коренева, дівчатка просушать, відправлять, головне не пересаджувати. Ще раз поглянемо на фоні Феррари. Знаєте, як лимонне морозиво, правда ж? Так, погляньте, яка краса, боже, крупноквітковий, розкішний бігліп. Ох, один єдиний в наявності. І тут коренева взагалі бомба. Ось такий кот на горшечку. Ой, не зволікайте, бо ж кажу, один єдиний в наявності. А також вам покажу ще одну єдину в наявності ось таку красуню. Я не знаю також, хто це. Раніше така нам не траплялась, були подібні. Дуже вона ефектна вживу. Ось її кот. Коріннячка небагато, але є. Андора в наявності. Так, ну тут різноманітні бурячкові красуні. Але ми з вами подивимось, можливо, щось цікавесеньке є, що ми не бачили. Бо ж інколи можна знайти красуню. Так, Трулав чи Варшава.
Білосніжненька красуня. Ой, це бігліп. Дістаю, дістаю, щоб ту пелюсточку вам не пошкодити. Ось такий бігліпчик з такою губою красивезною. Рожевий персик, одна єдина, ще ось такий бігліпчик рожевий і ось така красуня. Ось тут погляньте на губу, ті бліки жовті, на цій червоно-полум'яній губі. Дуже естетично вражаюче виглядає ось така коренева, одна єдина в наявності. Можливо, комусь вона також дуже-дуже сподобається, майте на увазі. Дивимось далі. Так, ось такий бігліпчик ще є тут. Давайте, давайте ще якась цікавиночка мусить бути. Ось така. Це не Согоюманта. Я не знаю, хто це. Губа також дуже цікавезна, крупноквіткова, ось така коренева. Розкішна, повірте. І ще ось така. З цими бліками. Ось така красунька, одна єдина, до речі, в наявності. Я не знаю, хто це. А поруч із неї бігліпчик з красивезною білосніжною губою. Арт-нуво без мутації, але одна пелюсточка змутувала. І знову ж таки розкішна крупноквіткова, яку я називаю Long Apollo. Хто ще досі шукає Peaches в наявності на бутонах, красивезна, розкішна, одна єдина. А також одна єдина, погляньте, яка красуня. Ой. Ну, камера не передає красу одразу, я скажу так. Того, що я серед азіатів бачила її. І також вона ніякого враження через камеру на відео на мене не справляла. Але вживу, яка квітка. Погляньте, я не знаю, як передати. Ну, бомба одна єдина в наявності. Ще також є Пелор Салі. Можливо, хтось шукає. Пінівчики в наявності є, ще раз наголошую. Також Арт Нуво друге квітування, ось в такому варіанті. І Saffron Sky, які мені нагадують нарциси. Ще ось така красуня жовтенька, я вже три тут поставила разом рожевий бігліпчик. Ось такий жовтенький, з поцілунками на губі. І білосніжний, крупноквітковий. Також дуже-дуже красивезний.
Цілі такі своєрідні букетища бігліпові. Правда ж красиво? Наголошую, переходьте за посиланнячком, робіть скріни і все уточнюйте у Флори А. А я ж вам щиро сердечно, як завжди, дякую за перегляд, за орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!